Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Привіт, Рокі! Сусідський пес прийшов до мене в гості. Так, нас зараз трошки мрячить, комбайна поставили в гараж, закрили, все нормально. Працювали, молотили по сої. Сьогодні будемо їхати орати. Погода така прохладненько, хорошо. Трошки мрякнув там дощик. Ми будемо їхати орати під пшеничку. Так як ви вже бачили, ми он там далі виорали овес, виорали ячмінь. То буде на зиму. Хай собі там вже воно собі працює. А ми сьогодні поїдемо орати. Орати будемо не дуже глибоко, я так думаю, бо будемо орати пшеничку сіяти. Ще її не привезли, але будемо сіяти. Будемо купувати пшеничку, будемо орати мілко і, можна сказати, на повний, щоб як, ну, на повний десь там сантиметрів вісімдесят шість дев'яносто будемо пробувати набирати. Це вже ми побачимо все на полі, що воно нам покаже, як, куди і звідки. Ну а зараз будемо заправлятися. Треба заправитися і будемо виїжджати. Їхати будемо недалеко. Тут городики такі, там буде десь буквально півтора гектара у нас треба буде вигорати. Сьогодні подивимося, як встигнемо, спрацюємося. Так що їдемо. Підготовлюємося і їдемо. Так, отака у нас діляночка. Ось до, до межі сюди, о, де соя. Тут картопелька була за картопелькою і там он межа далеко перед соєю. Тут десь півтора гектара, да ні, гектар сімдесят. Будемо пробувати орати. Ну що ж, будемо дивитися, що у нас тут буде получатися, як, що, до чого. Все буде видно, все покажу. Приємного перегляду. Так, що, вийшли, подивимося, що ми тут оремо. двадцять. Рівно двадцять один даже. двадцять один. двадцять один. Нормально, нормально, нормально. двадцять один. Ще треба поміряти захват. Що так? О, десь отак по краю бере. Тут трошки випалило.
Так, і тут по цьому ось сюди. От, отако. Відрізний. Ну, десь вісімдесят чотири вісімдесят п'ять сантиметрів захват. Глибина, глибина двадцять, ще поміряємо по цьому. Опля. Ще поміряємо ось. Страмбували. І достали. Де це поставити? І ще тако, о, о, до краю. двадцять один, так як я казав. Так воно і так бере, і так бере. Так що двадцять один під сівбу дуже добре. Та й працює. Все, поїхали далі. Зараз будемо йти вже в воду. Значить, що по горанці. Ось поки налаштовував, бачите, воно трошки тако кидає. Це дуже багато взяв е, цим рычагом. Зараз покажу. Оцим рычагом дуже взяв багато, поставив його аж на другу сюди. І тут набирається така маса, плюс воно молочено недавно, бачите, оцього. Воно таким піднімається шапкою такою і не співає закидати, воно як вітром дуне його розсипає прямо. То я його трошки зменшив, щоб воно його брало трошки меншу масу. Ну, вісімдесят три вісімдесят чотири сантиметри захвату. І дуже добре. Значить, все, поїхали далі. Зараз подивимося, як у нас працює. О, на дворі трошки прохладненько. Так, на дворі трошки прохладненько, а ми тут зараз попробуємо його показати, як він у нас працює. Включаємо четверту. Вперед і ось таким макаром ми працюємо. Воно вільно, бачите, воно буває бахне, от зараз побачите отак. О, ось такий варіант. Зараз запускаю.
Що дуже добре. Працюємо далі. Подивимося, що у нас вийде. Ось такий кущ. Такий виходить фон пораного. Ось тут, бачите, як з краю не хоче лізти плуг. Ну і лізе тихенько, і тут вже наклоняється, і тоді вже залазить. Але я там зробив такий фокус, зараз покажу. Дощик нам не дає, бачите, кругом дощ не дає нам орати. Ми, мабуть, зараз цю латочку з картоплею покинемо, бо в неї трошки, трошки, мабуть, не буксує, але налипає на колеса, кидає, то ми поїдемо спробуємо тому що орати далі. Вона такого оборали пенька, що тут є. Беремо четвертою. Бачите, помаленьку так пускаю трактора, то воно якось глибше залазить. Бо як е, дуже швидко, то швидко проскакує. Бачите, як налипає вже колеса. Не будемо тут молотитися. Ззаді то свій долі, то нічого страшного. Не пробуксовує нічого. Але поки є можливість, то нам ще треба орати. То може оставимо. А може. Зараз будемо бачити. Ще пару разів проскочимо, як воно піде. Глядачі ходять. Так, ось так ми приїхали в другий край. Трошки нерівно, нічого робимо. Оре добре. Ось тут, бачите, кукуруза такого стояла. От тільки до не листочок виглядає. Приорав. Що осталося? І ще буду ту малину орати. Так що залишайтесь на каналі, буде, буде відео, як орем малину. Приберуть тут ці кілочки, казалося, тут і на городину буде. Ось я тако зробив, бачите? Дав такий от гор, приорав всю, всю кукурузу і от зараз побачите, як воно буде заходити гарненько. Так, реверс, звісно, це штука хороша. Раз, два, однією рукою лютматик, другою реверс, назад. І поїхав. Вперед, назад, вперед, назад. От подивіться, який тут такий клаптичок гарбузи. Якесь мішечко десь я не докропив.
І потихеньку він собі заходить раз і повністю. І помаленьку гарбуз зараз. Спереді бачите, що теж такі ось чагарники. Ось так виходить. Нічого не можу сказати. По плужку. Добре, ну ще би оборотного. <laughs> Але я не знаю, якщо такі участочки орати, якось трошки порівняємо ріллю. Якось в мене є оборати цього пенька, от гори тут такі городи горати, то я не бачу смисла тим оборотним. Там прийдеться, там прийдеться його крутитися, товкатися, пере, перевертати. Це десь якби паї такі по два гектари довгі, то дав кінець край туди назад і розвернувся. А тут а що здати назад, що розвернутися, накрутитися, а вийде одна та сама дистанція. Така моя думка. А якби мати два плужки, то то вже <laughs> ціни нема. Одного на городи, другого на поля. Все би було би чітко. Ну, поки маємо те, що маємо. Нічого, дивлюся, таки по картоплі нормально йде. Може ми все-таки його і оремо, бо потім, якщо тут ще пройде дощик, він вже й закінчується, так моросить трошки. То воно ще розкисне і треба ждати буде певний час. А тут можемо зразу його тарахнути і все. І буде на тому квітка. Бачите, яка соя стоїть ось. Дуже не видно. Опа. Це приорі.
Машиночку зараз будемо пробувати. Може ще не зараз, але телефоном ми трошки не зручно переключати і піднімати, але трошки знімемо для вас. Товар. Бурян тут вже полоска така стояла, ну, з метр висотою, але лобода. Виорується зелена маса на раз. Може буде поїдемо десь трохи пізніше. А ну, молотимося на важкі ґрунти орати, в сусіднє село, до тьощі, то там. Ячмінь вже зійшов до коліна, будемо бачити, як будемо там орати, як воно буде приоруватися. Так що ось такі справи. Ну що ж, орем, поки се ореться. Так, що, що. Хочу зняти, як в мене оре плуг цілину, може, хто не бачив, ще не дивився, не заглядав. Дивіться, тут ось кусочок такого берега зараз візьму, приору трошечки. Так, для, як то кажуть, для інтересу. Вирівнюю. Ви бачили, ось тут такі, така травичка. Зараз ми будемо його орати. Це повністю берег, не знати скільки там йому років. Так він не приорався.
Так, у нас продовжується маленьке моросіння дощу. Так, ось, блін, бачите, скільки всього вже начіпляв. Є трохи, ну, до гарбуз ще висить, не перекинув. Дійшов до висновку, що якщо гарбузи десь є латочка, чи там десь воно так пере, перебив, перебив, ну, е, таким кусочком, то я ще переїхав, десь трошки потягнуло виїв. Ну, якби орати поле, навірно, з-під гарбуз, то, навірно, не будеш так орати, бо тому що, може, якби була земля тверда, то воно його перерізало. А так зараз земля трошки зверху не дуже, воно там десь затягується, прокручується і навішується на саму ці відрізні диски зверху, на ці стійки, і починається таке гой. Вон трошки гарбузина воно виглядає, що осталося тільки. О, бачите, листочок гарбуза. І ось о, пару кукурузин десь не докинуло. А це була кукуруза. Вон, бачите, під стіною один рівець і до другий рівець кукурудзи. От вони там всі і лягли. Ось такі справи. У нас тут от зараз зелень буде, полишав, бо не хотів портити кусочком зелені всю сою. То ось такі клаптики полишав. Зараз будемо пробувати орати. Ну що, тут дощ починається, але тут воно під цим, поки ця солома намокне, то трактор не буксує і можна собі е, працювати. Да, ось будемо цю малину орати. Подивимося, як воно що. Зараз візьму трошки почищу це все. Так виходить. Ну що ж, працюємо. Ну що ж, ось так ми сьогодні справилися. Орали де-то приблизно <laughs> коло семи часов. Зранку приїхали коло дванадцяти, зараз сім. От так вийшло. Що так? Зараз легенько вам попробую пояснити. От гори. Минали пенька, поки обкрутилися. Тут до берези один отгор, там далі другий, далі третій. Їхали від будинка, он, від хліва крайнього до сюди, до цього сінечка один отгор. Тут обгорали малинники. Тут теж до погріба, обгорали погріб. Там ще один заїзд. І далі вже аж в кінці ще одна. Тут так само. І відстань коротенька, метрів може до шістдесяти, там тут може сто чи вісімдесят. Ну десь сто, ну тут більше трошечки.
Ось таким макаром. Тут от гору не давав. Заграбаю борінками. Та й все. Ой, тут наскакалися цілий день, блін. Подивимося завтра зранку, що там в мене буде по паливі, бо сьогодні вже дивитися не буду. Приїду, поставлю і все. Ось так ми пригорали кукурузу, бур'яни, гарбузиня трошки там. Ну, що було, трошки все пригоралося. Не видно нічого, щоб десь були якісь такі явно виражені, то нема нічого. Вже, правда, вечірок і не дуже добре видно. Але будемо догорувати отой малинник, то подивимося ще по дню. Ну, до завтра. Так, шановне панство, у нас вже другий день. Сьогодні погодка, то що треба. Сохне соя в людей. І наша теж, що будемо молотити. Значить, що? Тут у нас гектар двадцять. Подивимося, скільки ми, за скільки ми тут вигоримо. Ну тут площа рівна, тільки там чуть-чуть маленькі зігзаги. І тут все по прямій, десь може якийсь клинчик треба буде розходити, бо там є клинчик. Ну це не так вже страшно, так як там було. Е, що хотілося сказати по вчорашній оранці. Орали там трошки далі. Було тут за кирпинем там вже. Е, орали там, е, вийшло по солярці в мене десь до вісімнадцяти літрів. Десь. Там е, грубо десь, зараз скажу, тридцять два літри в мене пішло солярки на гектар десь сімдесят п'ять. От там і посчитайте, скільки вийшло. Думав, буде більше, думав, десь візьме двадцятку, двадцять з чимось. Бо так там кружляв зад, вперед, блін, ці зигзаги, переїзди, це все. Захват вісімдесят три, вісімдесят чотири, глибина двадцять один сантиметр. І витрата палива на гектар сімдесят п'ять тридцять два літри. Це ще та й городи. Тут побачимо, і по часу там дуже довго вийшло, там десь вийшло до семи часов. О дванадцять приїхав, да, десь по семи часов я там шпорпався.
А зараз ми будемо проходити теж тут, откинемо туди до межі, бо я, щоб не їхати в людини по сої назад. Бо мені треба два корпуси, то треба трошки все одно стати і широка колія. То я откидаю туди корпус, і воно, там є борозда, і ми будемо ходити в складок. І потім тут пройдемо, борінками розрівняємося і буде все чудово. Ну все, поїхали. Так, шановне панство, орали ми ось, вже виорали стільки. Дивлюся, хтось прийшов і риє дорогу. <laughs> Набирають, набирають, набирають землю і грузять. Трактора не сняв, не було часу. Але ось тако ми ці ямки позасипали. Тракторця підкинув, тут подрівняємо, повинен бути толк. Так. О, бляха. Трохи глибоченько, блядь, дав. Так, зробили добре діло, закидали дорогу. Тепер будемо доорювати цю штучку. Цей клаптик города. Та, о, блін, треба було б якось, блін, його поправити. Ну що, шановне панство, сьогодні вже доходить до кінця другий день моєї оранки. Там було десь гектар сімдесят п'ять, гектар вісімдесят, і тут десь гектар сімдесят п'ять. Бо тут не догоруємо, остається буде гектар сімдесят п'ять. Ну тут ми вже десь працюємо, шоста година пішла. Десь п'ять з половиною годин ми працюємо. Ще не закінчив усього, от гори ще не дав. Але батарея сідає, думаю, зніму закінчення. Коли що по солярці, по цьому, по цих городах більш пряміших скажу в наступному відео. Так що підписуємося на канал, ставимо вподобаєчки і все буде Україна. До зустрічі на каналі.